Вечір до вашої хати. Можливо, не до хати. Можливо, ви ще в дорозі. Можливо, ви лише на порозі. Можливо, ви взагалі десь просто подумки. Або в іншому місці і не вдома. Сьогодні дуже неймовірний вечір. перше вересня вважається Днем знань. Знаєте, людина без знань – це своєрідний такий білий папір, ненаписана книга, недописана пісня, непроговорена казка, непроговорена думка. Знання – це про потужність, про силу, про динаміку, про можливості, про гроші, в кінці кінців. Але найголовніше знання для мене і для багатьох людей – це про свободу. Свободу бути собою, свободу подорожувати, свободу робити іноді те, що лише те, що тобі хочеться, а не треба. Але до цієї свободи вартує прийти. Чому? Хтось приходить в десять, в двадцять, в сорок, будучи мамою, татом чи дідусем. Але всіх нас об'єднує оцей сегмент знання. Знання теоретичні, знання практичні, знання технічні, знання езотеричні, медичні. І це все про те, що хтось колись насмілився, спромігся, посилив, навчив, сподвиг, спровокував вас або вчитися, або не вчитися. Вітаю всіх земля, планети Земля, і навіть тих, хто так не вважає. Чому Земля? Тому що у нас із вами є земне життя. У нас із вами є тіло. У нас із вами є рівні можливості, хоча, можливо, хтось так не вважає, рівні можливості вчитися чи не вчитися, здобувати професію, не здобувати професію, переучуватися, перекваліфікуватися.
Мій посил сьогодні до всіх, абсолютно до всіх людей. Чому? На моє питання, я ж вчитель. Я часто чула таку відповідь на свою адресу, не на свою адресу. Я чула, що я вчитель для когось. Я вчула, що для когось це не має значення. Через мої руки, м'яко кажучи, і ноги, як хореографи, пішли неймовірна кількість дітей. Величезна кількість. І навіть якщо когось із цієї величезної маси людей і дітей я сподвигла розбудити інтерес, розбудити цікавість, сподвигнути стати хореографом, чи сподвигнула стати реабілітологом, масажистом, перевчитися, просто вирішити, що вам треба зовсім в іншому напрямку йти, просто вирішити зайнятися собою, своїм розвитком. Ви не уявляєте, який це кайф для тренера, вчителя. Кланятись я не буду, тому що маю мікрофон, але я реально вклоняюсь не тільки своїм батькам, бо вони зробили найважливіше. Вони привели мене в цей світ. Вони дали мені життя. Спробували навчити тому, чому вони могли чи не могли мене навчити. Але це не означає, що я, вже будучи дорослою, не можу вчитися далі. Це від мене залежить. Чого я хочу, чого я не хочу, чого я хотіла навчитися. Будете вірити, а може не повірити. Що коли будучи дорослими, на елементарне завдання, завдання, яке я досить часто даю своїм клієнтам, написати список бажань, сто одинадцять бажань. Перше, що вони відповідають, ой, так багато. Хтось каже, ой, так мало. Ми ж усі звикли чимось міряти. Часом, віком, можливостями, грошима. Я низько кланяюсь всім, абсолютно всім людям, котрі потрапляли в зону мого життя. Котрі підносили мені дуже цікаві, нецікаві, нестандартні, стандартні Уроки добра, зла, болі, витримки, стійкості давали мені знання, давали мені віру, давали можливості, давали віру в те, що я можу більше. Тому коли вчитель говорить вам чи вашій дитині, а вона зможе, це потужно. Коли вчитель говорить, що вона не зможе, це просто виклик. Це реально просто виклик. Як часто, і взагалі, чи ви думаєте про це? Ви чи ваше життя вам виклик. Щоденно, щохвилинно, щодня, щомісяця. Що би ви виклик, це був один, технічний виклик, емоційний виклик, постійний виклик, виклик по самопочуттю. Але здатися, як звучить у пісні, ви все встигнете. Іноді можна здатися на якийсь час. Але нам дано тіло, дух, душа, воля, ресурси, можливості, руки, ноги, голова. У кожного цей набір буде свій. Але чому ж так мало людей хочуть розвиватися, читати книжки після школи чи після університету, йти вчитися в двадцять, в тридцять, в сорок, п'ятдесят, шістдесят? Ой, вже рано, ой, вже пізно, та ну це не спрацює, та ви мені не допоможете, ой, напевно, ви мені допоможете. Щодня, абсолютно щодня з кожною консультацією я чую дуже різні емоційні, так я хотіла сказати, романси і нюанси. Але це лише про те, що в даний момент дана людина в даній ситуації життя, здоров'я, вона переживає свій епізод, свій період. Але саме цей період їй може допомогти або вирости, або деградувати. Бо саме ці ситуації по здоров'ю, чи в плані психології приводять до спеціаліста.
А тепер увага. Чи хотіли б ви потрапити до спеціаліста, який є в першому класі, умовно? Ні, не дуже. Чи хотіли б ви потрапити до хірурга, який не хірург, а лише почав про це думати? Чи хотіли б ви потрапити до професіонала, який тільки розпочинає свій шлях? Чомусь наївно і не наївно. Ми хочемо круту машину, відому, брендовану. Ми хочемо гарний одяг, ми хочемо смачну їжу, ми хочемо конкретну професійну послугу хорошого, класного, висококваліфікованого спеціаліста, після університету, як варіант, або ще краще на першому курсі, щоб він посміхався, усе все знав, знав усі тонкощі, улибався, так як, ну, вставив йому до голови, і він вже все знав. Ще й при цьому, щоб він відповідав усім вашим емоційним, психологічним, фізичним, фінансовим, зовнішнім критеріям. Він завжди був на поготові. Не знаю, трошечки така наївна казочка на вечір. Дай подумати. Це все практика, це все досвід, це все компетенції спеціаліста, це все його вміння і бажання братися не тільки за прості якісь задачки, а як викидати ці за складні. І чим складнішу задачку розв'язує спеціаліст, тим він більше котується в певній категорії, в певній ніші. Звідки береться таке бажання халяви? Тут є кілька варіантів, є кілька версій. Халява. Ну, це щось на зразок таке, щоб мені було, щоб мені за це нічого не було. Наївно. Колись я це досить часто чула. Тепер, розбираючись з деякими аспектами, розуміючи дуже багато чого, я чітко усвідомлюю, я Полянська Наталя. Я не хочу халяви. Той, хто близько знає мене, і клієнти, і дотичні до мого оточення, знають, що я люблю частенько проговорити, я люблю смачні гроші. Я люблю задачки з зірочками. Я дійсно люблю допомагати людям. Я люблю вчитися. Я люблю розвиватися. Але це ж все кожного разу. Якщо ти розглядаєш задачку з однією зірочкою, стільки всього ти можеш підібратися до задачки з двома зірочками. Але це ж про виклик, це ж про страх.
Це про сумніви, це про те, що чи вийде, чи буду я задоволена, а чи буде людина задоволена? Чи вирішу я її задачу? І тут дуже важливий момент. Задачу неможливо вирішити на тому рівні, на котрому вона сформована, кажуть науковці. Тобто, що вас привело до спеціаліста, сформували ваші ті звички, які саме вони це сформували, і їх треба переформатувати і перезапустити. Це незручно. Це невдобний спеціаліст. А коли спеціаліст говорить правду, а йому ще за це треба дати грошей. Це не дивно. Чогось не хочеться. Грошей за смаколики, за розваги, за якісь технічні речі. Це зрозуміло. Найбільше в сучасності, зараз вже трішки ситуація вирівнялася, були питання в сегменті інформатики, психології, езотерики, реабілітації. Не побоюсь цього слова, чому? Це можливо. Так. Вже не Полянської. Вже в її учнів, вже в її стажистів, вже, вже в її, хто починає, кому можливо цікаво просто розбиратися. Бо колись ця ж сума не виросла просто так, вона не з'явилась просто так. Саме цю суму колись отримувала Полянська, котра починала, котра ходила до клієнтів на дом, котра експериментувала, котра вчилася, розвивалася, спостерігала, робила свою статистику, робила свою енну тисячну мільйонну кількість корекцій. І тепер є чим ділитися. І я щедро з цим ділюся. Чому? Тому що знань багато і є бажаючі. Гріх не ділитися знаннями, якщо ти ними володієш. Я не пам'ятаю, звідки ця цитата. Тож повернімось до халяви.
Колись мені було просто дуже неймовірно цікаво, я би це зараз сказала, вгадувати. А чи то є той симптом, чи не той? А чи це є ця ситуація в психології, чи не ця? Це тішило моє самолюбство, це тішило десь моє его, це давало мені підтвердження, віру, силу рухатися, дізнаватися, експериментувати, помилятися. Зараз зовсім інший підхід. Зараз я, усвідомлюючи, якого рівня я являюсь спеціалістом, зважаючи на практику, як і всі адекватно нормальні, класні спеціалісти, я маю намір це монетизувати. До речі, гроші з'явилися п'ять тисяч років назад. Задумайтеся, що б ви в цім житті не робили, в більшості випадків, так чи інакше, все, все одно повертається до фінансового сегменту. Є вартість того, є оплата цього. На противагу цьому є речі, котрі не можна купити. Це нереально. Вони не мають ціни. Немає ціни у дружби, немає ціни у здоров'ї, якщо ми говоримо про потенційне здоров'я. Є ціна за послугу, є ціна за комплект, є ціна відновлення після операції, є ціна операції, є ціна маніпуляції, є ціна кожного всього. Ціна за урок математики, ціна за урок плавання, ціна за телевізор, холодильник, апаратуру, ціна часу досвідченого спеціаліста, чи це юрист, чи адвокат, чи вчитель, чи тренер, чи вокаліст. Чому? Як ви думаєте, про що думає людина, яка не має закритих базових потреб? Себто житло, їжа, комфорт і так далі. Вона постійно буде про це думати. Про що думає той, який вже має закриті базові потреби по піраміді Дільца, якщо я не помиляюся. Він думає, як би принести користь своїми знаннями. Є сегмент меценатства. Це люди, котрі готові інвестувати, дарувати, спонсорувати. Без цього всього всіх процесів розвитку ми просто не були. Отак колись з мого хобі, умовно, журнали, я сама читала журнали, я сама практикувала, я військовий Тоді мені згадалося після моїх маніпуляцій масажем краще. Мені потрібно спрацювало. Спочатку я думала, що це, як кажуть на Закарпатті, фігля. Ну, їм показалося. Або три крапки. І кожен пізнає в цьому себе. А коли я зрозуміла, що це повторяється, і ця статистика, і мені конкретно підсвітило, що це працює, я почала думати, а звідки це в мене? Це може бути талант, але його дуже мало. Це може бути дар, але його мало. Ви не можете прийти в аптеку, сказати, що у вас є дар зцілювати людей, і обміняти його, до прикладу, на якийсь аптечний продукт. Ну, як мінімум, вас висміють. Як максимум, подумають, чудна людина. В гіршому випадку вам просто викличуть швидку. Дивні люди. Зараз, на мій превеликий жаль, дуже багато людей дивних. Я маю велике сподівання, що ці події в країні, в Україні максимально швидко завершаться і додому повернеться дуже багато людей, котрі перепроживають свої специфічні, умовно, страждання, каліцтва, емоції, страхи, переживання, шокові ситуації. Їм все одно знадобиться поміч. І в оригіналі, щоб цю поміч надавали висококваліфіковані працівники. А ці висококваліфіковані працівники мають чітко розуміти, з чим вони працюють. Коли електрик, ви не підете до стоматолога. Коли вам потрібен реабілітолог, ви не йдете до кондитерської. У вас для цього є інформація. Слава Богу, зараз інтернет. Пошукайте інформацію. І це ще один перелік. Тому що все, що ви прочитали в інтернеті, в Тіктоці, в Фейсбуці, незважаючи на неймовірну кількість спеціалістів, діючих, класних, і якого є загальним, усіх усього, той спеціаліст, який не розкручений, він не є поганим спеціалістом, він просто не має часу, або, як мінімум і максимум, він не має на рекламу. Він зайнятий, він зайнятий роботою. Якби сьогодні ця людина була зайнята тільки роботою, не йшла би мова про ефір. Тому що Це та моя інша частка вкладу у вартість знання або просто інформацію, яку вас сподвигне буде рухатися або дізнатися, або хоча б дізнатися про те, що в місті Мукачеві я працюю як остеопат понад сімнадцять двадцять двадцять два роки. За останній час разів п'ять я натикалася на інформацію в Фейсбуці, що остеопатів в Мукачеві немає. Я вам твердо заявляю, остеопатку користуємо фемінізми в Мукачеві є. А те, що про мене не знають, це не означає, що я поганий спеціаліст. Можливо, це означає, що я не витрачаю на гітару двадцять шість тисяч гривень. До речі, це математика, ті, хто в темі, зрозуміють, на рекламу. Такий формат – це сарафанне радіо. Такий формат, як Фейсбук, я користую не тільки для того, щоб ви з вами всі завтра прилітали до мене під двері, хоча буде е, цікава історія. Але як мінімум я зрозуміла, що я щось зробила або сказала сьогодні в ефірі таке, що вас підвигне зайнятися собою. Не мною, а собою. Тому що собою я займаюся, повірте. До мене можна звернутися, якщо є така потреба. Але для того, щоб спеціаліст дізнався про вас, ви маєте зробити крок. Ви маєте зателефонувати, ви маєте записатися, ви маєте в кінці кінців. Ви маєте отримати консультацію, ви маєте отримати рекомендації. І халява існує. Реально існує. Коли ви можете щось зробити для когось, а він вам не відповідає взаємності, і ви такі, а блін, я що то зробила, це зробив для нього добро. А він той святий Петро, не в обіду Петра, не зробив того, що я чекав від нього. Але повірте, кидай добро, роби добро, кидай воду. Він може Степан допомогти, Марії допомогти. Ви, як тільки ви радите когось із спеціалістів, ви спеціаліст, дополнительні якісь опції, скидки рекомендує. Це і рекомендательні письма. У мене така опція існує дуже давно. Кожен, хто приводить до мене або рекомендує, люди приходять мене як спеціаліста, отримує або послугу, або знижку, або подарунок. Просто за те, що ви ділитеся інформацією з іншими.
Я, як і ви, питаю у когось рекомендацію. І я за неї завжди дякую. У нас насправді в житті дуже багато вчителів. У нас насправді в житті дуже багато подарунків. У нас у житті дуже багато чого. Але чомусь ми не беремо. Або ми не віддаємо. Знаєте, такі жадіни. Коли наступить певний час, ви прийдете до Бога, ну, хто вірить у Бога, Всевишнього, кожного своє. Я думаю, що йому буде цікаво, скільки на землі ви обігріли, накормили, допомогли, проінформували, що ви зробили для своєї душі, що ви зробили для себе, що ви зробили для близьких, для котенят, собак, котів, голубів, кого хочете. Це рахується халява? Можливо. Але халява вас не приведе до комфорту. Все одно всередині буде відчуття дискомфорту, що щось не так. Тому що людина може ділитися лише тим, чим вона наповнена, переповнена. Я повертаюся до активної роботи. Я вже проводжу активне консультування, корекції, сеанси, масажі, навчання. Я готова. А ви? Чи готові ви ділитися? Чи готові ви вчитися? Чи готові ви регенерувати ваші старі мрії? Чи, можливо, з них треба трохи порох витерти, і написати інші? Я пропоную вам акцію розхламлення. Наведіть порядок в шафах, в думках, в телефоні, в контактах, усвідоміть свої мрії, підформуйте свої наміри. Дійте. Осінь – це не лише про відпочинок і навчання. Осінь про дії. Літо було жарким, а осінь трошки прохолодніша. Але осінь – це про врожай і дари. Що посієте, те й пожнете. Незважаючи ні на що, я буду дуже рада вас чути, бачити, приймати, консультувати, ділитися величезним багажем, тому що я нещодавно завершила терапію, тобто свій чемоданчик інструментів поповнився інструментами, гіпнотерапією, Тож замість вас я не буду, але для вас працювати я намірена. І не будьте жадібними, будьте щедрими, що сієте, те пожинаєте. Це була я, Наталія Полянська, і до наступних зустрічей. І не лише в ефірі.